В Україну повернулася спека. Українцям розповіли, коли очікувати на зниження температури. Спекотна погода поки що затримається. Такий прогноз дала синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Якою буде погода найближчими днями? Наталія Птуха пояснила, що жарке повітря принесли в Україну потоки з південного сходу. Найближчими днями українцям слід очікувати вночі від 15 до 20 градусів, на узбережжі морів – до 23, а вдень – від 28 до 34. У південних, центральних, а місцями і у північних та східних областях сильна спека, тобто 35-38. Розповіла синоптикиня. Така температура у більшості областей триматиметься лише до 21 серпня, а от на південному сході такі високі температурні показники фіксуватимуться впродовж усього тижня. Уже 21-22 серпня у західних, більшості північних областей та на Вінниччині стане прохолодніше на 5-8 градусів. Відбудеться зміна повітряних потоків, завдяки якій надійде свіжіше повітря у ці регіони. Опадів найближчими днями практично не буде. Лише подекуди у західних областях локальні короткочасні дощі з грозами, а 22 серпня вони можуть зачепити північ, Вінниччину, Черкащину. Та це літні короткочасні дощі локального характеру, повідомила Наталія Птуха. Яку погоду прогнозують на День Незалежності? 23 серпня по всій Україні буде сухо. День Незалежності 24 серпня пройде так само. До того ж у ці дні повернеться спека. 23-24 серпня температура повітря у західних, північних областях, на Вінниччині та Черкащині вночі буде від 13 до 19. Вдень 23 серпня – від 22 до 28, а 24 серпня ще спекотніше – від 26 до 31. На південному сході і частково у центральних областях вночі у ці дні очікують від 18 до 24, вдень до 34, а подекуди навіть до 38 градусів. Якою буде погода у Києві цього тижня? У Києві та області впродовж тижня прогнозують погоду переважно без опадів. Лише подекуди вдень 22 серпня пройдуть короткочасні дощі та грози. 20 серпня ми очікуємо вдень сильну спеку 35 градусів, а 22 серпня – певне зниження 27-29. Розповіла Наталія Птуха. 23 серпня позначки термометра сягнуть 28 вдень, а 24 серпня – до 30.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!